15 лютого. Ну, що це за день? Здавалося б, просто дата в календарі. А що, як насправді, це день, коли сама істина з якоюсь неймовірною силою пробивала собі шлях крізь товщу догм та заборон?
От давайте подумаємо, що може поєднувати зорі на нічному небі, старовинну книгу і закон щойно народженої нації. На перший погляд, абсолютно нічого, але насправді є одна ниточка. І сьогодні ми спробуємо за неї потягнути і розплутати цей дивовижний клубок.
Так от, ця золота нитка, що все поєднує, це щось дуже просте, але водночас неймовірно потужне. Це сміливість бути собою, просто сміливість стверджувати власну правду, не зважаючи ні на що.
Ну що ж, давайте зануримось у першу історію. І почнемо ми, звісно ж, з 15 лютого, але далекого 1564 року. Це день народження генія, який буквально перевернув наше уявлення про космос. Його історія – це про сміливість бачити. І от що цікаво. Багато хто думає, що Галілей винайшов телескоп. Та ні, його геніальність була в іншому. Він був першим, хто здогадався направити цю штуку не на ворожі кораблі, а вгору, на небо. Уявляєте? Один простий рух, який змінив абсолютно все.
І ось тут, звичайно, починається найцікавіше – справжній конфлікт. Дивіться, з одного боку непорушна догма. Кажуть, небеса досконалі, вічні, незмінні. А з іншого – те, що Галілей бачить на власні очі. Гори на місяці, плями на сонці. Виходить, небеса зовсім не ідеальні. Вони живі, вони змінюються.
Його змусили відректися від усього, що він бачив. Уявляєте, який тиск? І от за легендою, після цього принизливого суду він тихо, можливо, собі підніс, прошепотів «Eppur si muove». І все-таки вона крутиться. Всього три слова, але в них вся суть інтелектуальної відваги – вірити власним очам, а не тому, що тобі наказують.
Гаразд, від зірок перенесемося на землю. І стрибнемо вперед у часі, рівно на 110 років. Знову 15 лютого, але тепер 1574 рік. І ми у Львові, де відбувається зовсім інша революція. Це вже історія про сміливість ділитися.
Просто вдумайтеся в цю цифру – 1200. Що це? Це наклад книги «Апостол», яку у Львові надрукував Іван Федорович. Можливо, зараз це звучить не так вже й вражаюче, але для 16 століття це не просто багато, це інформаційна бомба, справжній вибух.
І знаєте, Федорович – це не просто друкар, не просто ремісник, його недарма називають архітектором книги. Бо він робив щось більше, він поєднував текст, мистецтво, от, наприклад, герб Львова туди помістив, і навіть, уявіть собі, власний бренд, свою особисту друкарську марку. Це вже був справжній дизайн, а не просто друк.
І ось у цьому вся сіль. Книга раптом перестала бути якимось скарбом, який лежить у монастирі під сімома замками і доступний лише одиницям. Ні, вона стала джерелом знань для багатьох. По суті, Федорович, він демократизував істину. Він дав їй крила, щоб вона летіла до людей.
Ну що, продовжимо нашу мандрівку в часі. Тепер робимо великий стрибок аж у 20 століття. І знову 15 лютого, тільки вже 1919 року. У цей день молода-молода держава, Західноукраїнська Народна Республіка, робить один дуже рішучий крок. І це вже про сміливість говорити, сміливість бути.
Вони ухвалюють закон про державність української мови. І знаєте, що вражає? Його зрілість. Для такої молодої, щойно створеної держави це щось неймовірне. Дивіться, як мудро. Так, уся офіційна робота ведеться українською, це обов'язково. Але якщо людина належить до нацменшини, вона може подати звернення своєю мовою. Все гаразд. Проте відповідь від держави прийде лише українською. Це, знаєте, не просто прояв сили, це прояв гідності.
Є такий гарний вислів, що мова – це дім буття. І цей закон, він же не був простою формальністю, не просто папірцем. Він, по суті, юридично закріплював право українців на оцей свій дім, на право бути собою, на своїй землі.
Окей, а тепер давайте повернемося на початок і спробуємо всі ці ниточки зв'язати. Галілей, Федорович, ЗУНР, зорі, книга, закон. Як же все це складається в єдину картину, у цю, так би мовити, геометрію істини?
А поєднується все через дивовижну еволюцію сміливості. Давайте подивимося. Спочатку, в 1564-му, це було про індивідуальне право бачити правду. Просто побачити її своїми очима, як Галілей. Потім, через 100 років, у 1574-му, з'явилася технологічна можливість цією правдою ділитися, як це зробив Федорович. І нарешті, у 1919-му, це все вилилося в колективну волю жити за цією правдою. Просто бути собою як нація.
То який же висновок з усього цього? А він один, і він дуже простий. Право на власну істину, і неважливо, чи це наукова істина, чи культурна, чи національна, воно ніколи, чуєте, ніколи не дається задарма. Його завжди, завжди доводиться виборювати.
І все це, звісно, змушує задуматися.
Якщо в минулому 15 лютого ставало днем, коли істина так потужно проривалася назовні, то де вона пробиває собі шлях сьогодні? От просто зараз, у цю хвилину. Де і в чому триває ця вічна боротьба за право бачити, ділитися і бути?